Особливу увагу приділяють зимовому загартуванню дітей. Рухливі ігри на повітрі, катання на ковзанах, санчатах, лижах, зимовий футбол на снігу, хокей та катання на сноуборді, будування снігових замків тощо. Все це викликає багато гарних емоцій та створює захисний шар організму. Під час перебування на повітрі діти загартовуються та звикають до погодних умов. Обтирання рук та облич снігом, дихальні вправи малої активності, купання в зимовому ставку – цілеспрямовані види загартовування, які зміцнюють серцево-судинну та імунну систему, підтримують тіло в тонусі, підвищують настрій дитини, позитивно впливають на психіку. Щоб загартовування в холодну пору принесли користь, необхідно дотримуватись правил. У зимовий період підвищувати контрастність температур необхідно вкрай обережно. Час процедур загартовування має бути скорочено взимку. Для того, щоб зимове загартовування сприялося дитиною позитивно, необхідно проводити загартування активно. Одягати дитину в зимовий період потрібно помірно. Слід прислухатися до думки дитини, враховувати, коли йому жарко або холодно. Припиняти загартування взимку можна тільки на час простудних захворювань. Коли ж малюк здоровий, нехтувати загартуванням в зимовий період не варто. Багато сімей взимку стають моржами, долучають дітей до водного загартовування. Під час моржування внутрішні органи і тканини отримують більше поживних речовин, збагачуються киснем, а імунітет тренується реагувати на несприятливі умови і захищати організм від їх негативних наслідків. Але пам'ятайте, якщо водне заняття не доставляє дитині радості, від них варто відмовитись.